Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ви пам'ятаєте ось цю замучену мою петунію, яку я обробляла від шкідників, від хвороб і повністю обрізала. Тоді я хотіла її викинути, але в душі я ж експериментатор, тому вирішила залишити її ще і полити її добривами. Я пізно вже обрізала, зазвичай обрізку петунії роблять десь всередині липня. Я вже пізніше набагато це робила. Ось така вона в мене мучена стояла. Вирішила додати їй живильної вологи у вигляді мінеральних добрив. Розвела половину дозу, а потім, як згадувала, то поливала. Буду чесною перед вами. Незручно, як завжди, знімати. Головне в цей момент не залити її, адже немає повністю листя. Тому випаровувати листя вона не може, а коріння може загнити. Потім у нас насунулися інші проблеми. І, як ви знаєте, ми переїхали в новий дім. І зараз ось так виглядає петунія. Як бачите, не дуже добре, але їй догляду майже не діставалося. Дивись, ще й заквітне до жовтня місяця. Треба знову її полити, але у нас ці дні були дощі ночами, і поливати по мокрій землі толку не буде особливо. Хоча рекомендовано у повній дозі поливати так. І тут поряд стоїть відро із ацидантерою. Вона відквітла дві цибулини, всі інші, надіюсь, наростили масу, бо листя непогане, і зав'язала насіння. На одній я видалила, а на другій вирішила залишити і зібрати насіння і спробувати посадити. Чи скільки ж потрібно років, щоб виростити? Ну, а поряд нічний жах. Тепер я знаю, що таке рижі слимаки. Хоча я і до цього знала, що це. Як я не піднімаю листочки, як я їх не визбирую щодня, але вони їдять вперто мої ісмени. І заразом їдять гриби. На другий день від цього грибочка не лишилося нічого, не повірите. Хотіла зняти, а знімати нічого. І тікають, бо сонечко піднімається вдень, ось такі жирнючі виродки. Їх я можу порівняти тільки з ненависним сусідом, якого ми маємо всі українці. <clears throat> Саме ось такий ненависний сусід, якому все не так і всього мало. Ось так сидить нагло і дивиться, навіть і не викинеш із відра, приліпляється одразу. Тому тільки механічні знищення. Збирати і топтати. А тут ось така радість. Нарешті у мене є два моїх помідорчика. Якось я зніму відео про всю цю історію із маленької насінинки. Гортензія ожила, а тут ось одразу показую томатики, які я з череночка садила. Ви пам'ятаєте, як це було? Я їх тоді зламала, коли готувала до переїзду, і вирішила посадити майже без коріння. Ну, тут, як завжди, у мене сходить щось із екзотів. Я навіть не знаю, чиї то кісточки. І в цьому горщику сходить глоксинія. А тут уже проросло насіннячко, я сіяла. Ну, не знаю, зацвіте чи не зацвіте, але ж цікаво. Дуже ж йому тут незручно і тягнеться, бо сонечка дійсно тут мало. Але нічого страшного, все рівно порадує. Ну і на прощання, хоч уже й вечір, мій балкончик. Ось так. Вибачаюся, моя тераса, ніяк я не відвикну від цього слова. Ось так виглядають мої балконні ящики на моїй терасі. Я дуже рада, що в мене є такі перила, де можна повісити ящички. Томатики зав'язуються. Я надіюся, що все-таки ми посмакуємо. Це левовий зів із самосіву, так сходить, із гібридного куща, до речі. Ну, і бачите, які красені тут висять. Мабуть, скоро треба знімати відео про батат, робити повністю. Ось так квітне садовий цикламен. А це наш новий жилець. Ось такий у нас є красунчик. Сховався тут, поміж хризантемками. Правда, не придумаю, як його звати. Тут манго заховалося, його зовсім не видно, ось такий стовпчик. І насіння. Ну, ось так збоку мої цикламенчики.
А тут теж два нових, точніше не два, один новий жилець і хризантемка. Хоча я не пам'ятаю в минулому році саме рожевої хризантеми. Ну, от, не пам'ятаю цього дня, коли я її купила. Саме рожеву, бо я купую в основному тільки жовті. Але могла купити по якійсь знижці хвору, яка потім пропала, і я не бачила її цвітіння. Як бачите, в цьому році вона заквітла непогано. Зараз ось перед вами я раніше знімала, це бегонія ампельна і це чоловіча квіточка. А ось оце жіноча. Ось так вони відрізняються. І ця зав'яже насіннячко, яке можна теж спробувати посадити. А я з вами буду прощатися. Я вдячна всім за коментарі, за підтримку. Пишіть свої питання, я завжди рада вам відповім. Я бажаю всім тихого дня і ночі і миру скорішого.